Доброго дня, шановні українці, вірніше, добрий ранок. Ранок, а я вже в мандрах, я ж мандруючий монах, так. І мені підсказали брати та сестри, подивися, Ігор, як виховують наших дітей міста Сокиряни. Ми бачимо виховання, про яке звітує наш Сокирянський відділ освіти. Так, ми бачимо виховання, про яке звітує відділ молоді та спорту нашої об'єднаної територіальної громади, сокирянські чиновники. Ми бачимо виховання в гуртках, начебто, які, які виховують нашу сокирянську молодь. І з сокирянською молоддю все нормально, так? Я навіть згідний, все нормально, але я покажу іншу сторону життя нашої сокирянської молоді, на яку чомусь ніхто не звертає увагу. Хтось в душах наших дітей сіє зло, ненависть та диявола. Хто? Подивіться, Василь Васильович Козак, голова нашої громади. Подивіться, Бабій, зам Оксана Іванівна, подивіться, Гангал Іван Володимирович зам. Подивіться, зам, подивіться, начальник освіти Сокирянської громади. Подивіться, це неформальна сокирянська молодь, з якою ніхто не працює, якій ніхто по-справжньому не викладає українську історію, крім мене, Ігоря Швеця, який намагається через YouTube, Facebook зробити, який ніхто взагалі не каже Слово Боже, які на вулиці, а які на вулиці. Давайте подивимося. Місце збору неформальної молоді. Ми бачимо свастику. Я буду викликати поліцію, але докінчу зйомку до кінця. Подивіться, тут збирається наша неформальна сокирянська молодь. Подивіться, що робиться. Подивіться на ці малюнки. Це наші діти. Подивіться, що намальовано. Це наші сокирянські діти. Я буду все відзнімати. Подивіться, що вони малюють. Що у них в думках. Йдемо далі.
Місце збору неформальної сокирянської молоді. Що в них в головах, коли я читаю, мені страшно. Просто страшно. Хто з цими дітьми працює, хто їх виховує, де їхні батьки, що вони роблять. Подивіться просто на це слово «підар», да? Прости мене, Господи, що повторив. Це все ж наші дітки пишуть. Ще одне таке слово. Господи ти мій, подивіться. Оце збирається наша сокирянська тут молодь, про яку ні Козак, ні райвідділ наш освіти, директори шкіл наших сокирянських. Подивіться, знову свастика. Надпис. Бий жида. Свастика. Хто це написав? Свастика. Я буду викликати сто два. Бий жида. Свастика. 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 Ще раз покажу. Бий жида. Свастика. Подивіться, хто працює з молоддю, хто каже їй свастику давати, хто каже писати бий жида.
Бий жида. Ну от на цьому я ще десь одна свастика начебто. Підемо зараз дивитися. Ще зайдемо в інше приміщення. Подивіться, що тут робиться. Це все наші діти. Подивіться. А тепер ми ще покажемо. Бачите, знову свастика. Хто це показує нашим дітям? Хто навчає писати «Бий жида» та малювати свастику? Доброго, доброго ранку. Поганий ранок. З вами мандруючий брат Єгор, а в миру український історик та журналіст Ігор Швець. Як мандруючий брат, як мандруючий монах, я прийняв постриг як український історик в мирному житті, в мирському, та журналіст після того, як я знайшов надписи «Бий жида» та свастику, я буду викликати поліцію, дзвонити сто два. Побачимо, як будуть реагувати правоохоронці.